Доброго вечора. Субота, 7 вересня. Завтра неділя, базар. Назбирали трохи інжиру. От, знімаючи відео про чай з інжирного листа, ніколи не звертав увагу, а це замітив на кущу Браун Турке. Ну, щоб точно чи не точно. Ось о фіга. Браун Турке. І ось о маємо лист. Браун Турке. Лист Браун Турке. Лист Браун Турке. Так що при проханні експертів при визначенні сорту покажіть, будь ласка, листя, який вигляд мають листя вашого інжиру. Ну, якось воно не зовсім доречне, це прохання. Як можна визначити сорт інжиру по листу? Ну, я не розумію як. Всі листя різні. Такі, такі. Як молодий лист, так він зовсім ніби з коноплі. Ну, в общем, якось так. Пишіть, коментуйте. <clears throat> Бо для мене це не зрозуміло. Так, щодо пошкодженого листя гусінню. Яка саме гусінь лист їсть, невідомо. Хто відложував ці личинки, яйця, куколки, я не бачив. Мабуть, не бачив тому, що ну, до нього мало догляду. Включив крапельний полив.
Все, воно тече, нічого сюди не лізеш, не дивишся. Пройшов, подивився на стиглість фіги. Все, пішов. А щоб придивитися до того, ну, це капало молоко. Тобто, зараз покажу. От таке. При попаданні на тіло, не звернувши увагу, маємо дуже серйозний хімічний опік. Ще як дуже довго знаходитись на сонці, це взагалі катастрофа. Так що будьте обережні і уважні. От. Ну, в общем, ніяк не борюся я з цією гусінню, хто вона така, чи інжирна огньовка, чи хто, не знаю. Головне, вона плоди не їсть, і це добре. Поки що не їдять плоди, ну, ніхто, окрім мурах. Окрім мурах ніхто. Кущі вже, ну, вище за мене, такі, що треба рукою тягнутися. Якщо десь не побачив фігу і вона підв'ялилась, я не розумію, як мурахи це відчувають, і вони вже там на тій фігі сидять. Вже її їдять. Так, ну трохи назбирали. Трохи назбирали. Отакого. Є трохи фіолетового. Так що завтра поїдемо на базар. І так, якщо задаєте якесь питання, то, будь ласка, якось розширюйте це запитання, тому що, ну, буває, голову ламаєш, не знаєш, як і відповісти. Все, дякую за увагу. Інжир нехай росте, а ми працюємо далі.